Курахівський напрямок зараз один із найзапекліших на східній ділянці фронту. Росіянам нещодавно вдалося прорватися у центр міста. А разом з тим, ворог постійно тисне з флангів, аби взяти в оточення нашого групування військ, що тримає оборону на цьому напрямку. Під'їзні шляхи до міста та навколишніх сіл росіянами вже прострілюються і контролюються ворожими впівідронами. Одну з ділянок оборони тут тримає окрема 79-та таврійська бригада десантно-штурмових військ без нашої з вами. Допомоги хлопцям буде дуже складно, тому команда подробиць відкриває черговий збір для десантників. Його реквізити далі в матеріалі. На Це одна з трас, що веде з Покровська до Курахового, інакше як дорогою смерті зараз не назвеш. Днями росіяни взяли її під вогневий контроль. Власне, як і всі шляхи навколо Куракового. За даними мапи, дівстей окупанти вже прорвались до центру міста. Тепер з півночі та півдня тиснуть на флангах, аби остаточно взяти у кільце. Ближні тили наших військ ворог цілодобово рівняє із землею, артилерією, авіацією та ударними дронами. Разом із десантниками 79-ї бригади на броньованому хамві ми буквально залітаємо через гормовину курахівського виступу. Головна перепона на нашому шляху це не бездоріжжя, а російські ударні дрони. Вони полюють на будь-який транспорт, що з'являється в їхньому полі зору. Далі ставай туди. Ну, одним кубиком не перепугать. Треба все робити швидко, максимально, тому що в ну, техніці на одному місці тут не можна затримуватись. Адже росіяни на 180 градусів. Тобто ми зараз знаходимося в напівоточенні. Ледве встигаємо розвантажитись, як звучить команда в укриття. Ворожі пташки скрізь. Повторю, максимальне маскування і обмежити всі переміщення до мінімуму, як прийняв. Так і живемо. Да? Місцеві укриття це в найкращому разі невеличкі бліндажі, які артилеристи постійно під обстрілами намагаються поглибити і перекрити підручними матеріалами. Уже з мозолями. Це що що Це ручкою Пишу після щоденного риття та цілодобової роботи біля гармати. Такий вигляд мають руки колишнього головного економіста столичного банку. До повномасштабного вторгнення Олексій ніколи не був в армії. На фронт прийшов добровольцем у лютому 22-го року і за цей час став фаховим артилеристом. Всі мають вміти все. Ну тобто, це в кожному розрахунку так має бути. Правильно, всі мають бути взаємозамінямі, і, в принципі, всі мають вміти все. До бою, туди, назад. До бою? До бою. До бою. Давай! Я встав. Коли звучить ця команда, це означає, що ворог знову пішов на штурм. Попри загрозу безпілотників до роботи стає весь розрахунок. Гасло цих хлопців під гармашів береже кров піхоти. Їхнім побратимам в окопах зараз значно складніше. Один вогонь. Гармата. Постріл. Знову троє на півнич четверо рухаються на півничь. Рухаються на півнич. Може там знову дашь хочу, то есть плюс. Росіяни штурмують нашу оборону в зоні відповідальності отут, Донецьк щодня, але саме на Курахівський напряму ворог стягнув найбільші сили. Великими колонами вони вже не атакують, штурмують винятково малими групами. Іноді росіянам вдається завести їх навіть в наші тили. Тому пильність посилена. Ми зараз погодні умови погані, тому стараємося і днем літати з ночником, в тепло нормально. Видно їх тому якби, і, ну, і позиції плюс ведуть спостереження, доповідають. Ми підлітаємо, дивимося сьогодні зранку. Євані на ваш туди да, йдуть на теабрасу е, да, да. Ну вони там кружляють, то то на північ, то на південь, і вже там четверо знову. Воювати в напівоточенні та ще й в умовах, коли смуга фронту постійно рухається, вкрай складне завдання. На щастя, проблем із боєкомплектом в десантників зараз немає. До своєї гармати американці почали справно постачати снаряди. Їхні за. Паси у США зберігаються ще з холодної війни. П'ятдесят го Та хай би як тяжко не було. Хлопці продовжують боронити країну. Андрій упевнений, і іншого вибору в українців просто немає. Адже перемовини з Росією закінчаться ще більшою війною. З ними не договоришся. Ну от, договоримся, мы сейчас с ними о прекращении огня. Вот Будет там перемирие. Сколько воно Там Три года, п'ять лет максимум. С них же санкции не снимут, а военные с рельс, они в страну перевели, они с них не слезут. Надо дальше. Им нужна война будет вторая. У хвилину відпочинку артилеристи намагаються відкидати всі думки про війну. Тут на фронті у маленькому бліндажі вони навчились тішитись кожній дрібниці та кожній секунді життя. Хтось радіє дзвінку з дому, хтось запашній каві, а хто. Ось звичайній цукерці. Дякую, брат. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», Єдині новини.